Всіх вітаю із магазина «Аврора». Сьогодні в понеділок, як завжди, «Аврора» змінює акції. Але поки тут роблять переоцінку, хочу вам показати новинки посуду в першому випуску і показати щасливі знижки. В «Аврорі» буде день народження, вони будуть святкувати, і будуть гарні ціни з двадцять першого по двадцять третє, всього три дні. Це щасливі знижки, зараз я вам пройду і їх покажу. Спочатку хочу показати ось такі новинки посуду. Ваза для квітів, написано в асортименті. Тут я бачу тільки в такому смарагдовому кольорі. Мені здається, що дуже гарний колір, сто двадцять дев'ять гривень коштує. Далі ось такі келихи, набір з двох келихів незвичної форми. Взагалі вперше бачу такий келих. Такий він тендітний, тоненька ніжка, дуже гарний, я б сказала. Він, знаєте, з якимсь відтінком, так от ближче до ось такого. Це, ці два келихи коштують триста сорок дев'ять гривень. Далі чашка скляна, ребриста. Також, мені здається, дуже-дуже файного кольору. Дуже гарна. Гляньте, який колір. Ой, мені прям подобається. дев'яносто дев'ять гривень. Також з'явилась чашка з кришкою. Такі я зазвичай бачу тільки в Сінсей. Гляньте, яка кришечка тут. Капібара. Ой, клас, сто шістдесят дев'ять гривень. Ну, це просто чарівно. Дитині от на подарунок це точно підійде, сподобається. Всі так люблять зараз капібари, скрізь їх малюють. Далі ще ось такі склянки високі, по двадцять сім гривень. Ой, слухайте, які класні, мені прям також подобаються взагалі новинки, е, красиві. двадцять дев'ять гривень ось така склянка, ця йде на двісті сорок п'ять мілілітрів, така з двісті шістдесят п'ять мілілітрів. Далі чашка з візерунком, зі зручною ручкою. Ось бачите, яка вона тут широка, мені таке подобається. вісімдесят вісім гривень. Знову ці капібара є також в світлому кольорі. Ця капібара, вона ще йде в асортименті, показую. Набір з ложечкою ось такою. Ну це просто кайф. сто шістдесят дев'ять гривень. Вважаю, що на подарунок, якщо і для цієї ложечки зроблений ось такий прорізь, тут все дуже зручно, дуже файно. В коробочці за сто шістдесят дев'ять з ложечкою, з кришечкою, з написом капібара. Клас. Оці я показала за двадцять сім, далі ось такі келихи, можна сказати, класичні. Зазвичай от в барах, да, там десь в якихось таких закладах завжди в такі келихи наливають сік або ще щось. триста п'ятдесят мілілітрів за тридцять чотири гривні. Тарілочка обідня скляна, двадцять п'ять сантиметрів. Тарілка від Ламінарк сорок дев'ять гривень. Глибокий салатник на двісті п'ятдесят мілілітрів. Написано тут, мені здається, більше. сто дев'ятнадцять. І ось такий сімнадцять сантиметрів від Ламінарк вісімдесят вісім гривень. Ось такий скляний салатник двадцять сім сантиметрів, темного кольору сто шістдесят дев'ять гривень. І далі ще ось до цієї чашки є такі тарілочки дев'яносто дев'ять гривень.
В такому східному стилі мені подобається цей візерунок, дев'яносто дев'ять гривень і тарілка десертна вісімдесят вісім гривень. Скільки не написано, ну якась така класична, мабуть, двадцять сантиметрів. Далі я піду покажу вам щасливі знижки і розкажу про них. Так, щасливі знижки буду вам показувати, ну, щоб не втрачати час, поки вони міняють цінники на, ну, понеділка, хочу показати і розказати. Вони будуть відмічати день народження Аврори. У всіх Аврорах України будуть це відмічати, і двадцять першого будуть якісь міроприятия, це я потім вам також розкажу, якщо буду дізнаватись, і будуть такі великі знижки. Дивіться, от набір форм, коштує він силіконових для випікання три штуки. Де ж цей набір? Ось він. Коштує так двадцять дві гривні, а з двадцять першого по двадцять третє люте буде коштувати сімнадцять двадцять три відсотки знижки. Ці знижки, вони такі найбільші, не такі, як зазвичай, ну, до дня народження ж, звичайно. Ось такий термометр кулінарний. Так він коштує сімдесят сім гривень, а з двадцять першого по двадцять третє буде коштувати п'ятдесят п'ять гривень, двадцять дев'ять відсотків знижки. Далі мішечок кондитерський, кондитерський для крему, силіконовий, коштує так двадцять чотири тридцять сантиметрів, а, а буде коштувати п'ятнадцять гривень, тридцять вісім відсотків знижка. І ще ось мішечок кондитерський за двадцять дев'ять гривень, коштує сорок сантиметрів. Так, тут не написано, ну якийсь із них сорок сантиметрів, оцей тридцять, мені здається, оцей все-таки сорок, так, двадцять дев'ять, а так буде коштувати двадцять, і знижка ця аж тридцять один відсоток. Далі щасливі знижки будуть на набір форм для випікання металеві, ось отакі набір форм металевих, коштували, коштують вони тридцять дев'ять на даний момент, буде знижка двадцять шість відсотків, двадцять дев'ять гривень. Мені здається, що ці щасливі знижки, ну, набагато краще, ніж звичайні. двадцять шість відсотків знижки на виделочку, ось таку від Алмо, двадцять дев'ять буде коштувати замість тридцять дев'ять. Також ложка столова від Алмо, такі вони довгенькі ручки, також гарно виглядає ця серія у них. Замість тридцять дев'ять двадцять дев'ять і набір ложок, тут їх три в наборі іде, двадцять дев'ять гривень замість тридцять дев'ять гривень. Ой, вибачте. Далі щасливі знижки, ніж розкладний. Іде він в такому чохлі, цей ніж, замість сто сорок дев'ять він буде коштувати дев'яносто дев'ять, це тридцять чотири відсотки знижка. Зараз я вам його покажу, дістану з чохла. Ось такий ніж розкладний. Багато я бачу в ньому функцій і відкривашечки, ну, ні, ну розкладний ніж. За-, замість сто сорок дев'ять дев'яносто дев'ять тридцять чотири відсотки знижки. Потім, як закінчу огляд, я це складу. <laughs> Так, то згадую, що мені там пишуть іноді. Форми для випікання, х-, для хліба металева форма, ось така, на щасливих знижках буде сорок дев'ять гривень коштувати від Алмо. А коштує вона зараз шістдесят дев'ять, це знижка двадцять дев'ять відсотків. Форма для випікання хліба Алмо двадцять п'ять на тринадцять і на п'ять сантиметрів. Далі форма для випікання кексів замість дев'яносто дев'ять буде шістдесят чотири гривні коштувати, також тридцять п'ять відсотків знижка. Так, тут в цьому відділі, мабуть, я все показала. Перейду ще гляну, що тут на щасливих знижках є. Так, ось щасливі знижки також. Пальник для газового балона. О, дивіться, знижка тридцять вісім відсотків. Замість вісімдесят вісім він буде коштувати п'ятдесят п'ять. Це тридцять вісім відсотків знижка. Дуже файна знижка. Щасливі знижки будуть на піч міні спиртова з конфоркою. Файн, замість сорок дев'ять тридцять чотири, тридцять один відсоток знижки. Нагадую, це я показую знижки з двадцять першого по двадцять третє, які у них називаються щасливі знижки. Щасливі знижки будуть діяти на оселедницю скляну, начебто це від Ламінарк. Ні. Така ось скляна оселедниця. Така, ви знаєте, вона важкенька, е, п'ятдесят п'ять гривень. Коштує зараз, буде коштувати тридцять дев'ять гривень на двісті двадцять п'ять мілілітрів. Далі щасливі знижки, набір гачків з настінних. Ось такі гачки дев'ятнадцять гривень замість двадцять дев'ять, тридцять чотири відсотки знижки. Ще щасливі знижки на щітку господарську. Ну, ось така господарська щітка з довгою ручкою, дев'ят-, дванадцять гривень замість дев'ятнадцять гривень. Ну, дуже багато цих щасливих знижок буде на килими для дому. Всі вам так, ну, дивіться, той, який коштував дев'яносто дев'ять, буде шістдесят чотири, замість сто сімдесят дев'ять – сто двадцять дев'ять, двадцять п'ять, двадцять дев'ять, а тут взагалі знижка тридцять чотири відсотки килимок для ванної, для ванної у формі тваринки мікс. Ну, ось вони у формі. Ну, я їх діставати не буду. дев'яносто дев'ять гривень, а так він коштує сто сорок дев'ять, тридцять чотири відсотки знижки. Також щасливі знижки. О, це щітка мені більш подобається. Господарська пластикова овальна, двадцять дев'ять гривень буде коштувати, тридцять чотири відсотки знижки. Ну, файні знижки, що тут скажеш. Так, далі у нас по щасливим знижкам набір ось таких прищепок. Е, тут аж п'ятдесят штук, таких різнокольорових, мікс, дуже цікаві, приємні. тридцять чотири гривні замість сорок дев'ять, тридцять один відсоток знижки. Щасливі знижки будуть діяти на кошик для паперового сміття тридцять дев'ять гривень замість п'ятдесят п'ять гривень. Далі щасливі знижки у нас мильниця пластикова. Ось так, ось, ось дивіться, як вона виглядає. Ну, мені здається, непогана така мильниця, є в різних кольорах. Ця мильниця двадцять дев'ять гривень замість тридцять дев'ять, це двадцять шість відсотків знижки. Знижка тридцять відсотків буде діяти на такий дозатор для рідкого мила. Замість дев'яносто дев'ять – шістдесят дев'ять гривень.
Ще щасливі знижки будуть на такий дозатор для мила. О, цей дуже гарний, також смарагдовий колір, мені дуже подобається. Буде він коштувати п'ятдесят п'ять гривень. Я щось прийду таке собі куплю. Оцей мені дуже подобається. Тут саме він в смарагдовому, і ще якийсь такий, як фіолетовий. Зараз покажу. Ну, може, в вашій Аврорі він буде в іншому кольорі. Замість сімдесят сім буде коштувати п'ятдесят п'ять, це двадцять дев'ять відсотків знижка. Щасливі знижки будуть діяти на серветки для прибирання. Ого, як упаковка така велика для прибирання. сто штук, вони такі великі, мабуть, клас. Я такі ніколи не брала. Гляньте, які сто штук. Замість сто сорок дев'ять вони такі важкі, будуть коштувати дев'яносто дев'ять, аж тридцять чотири відсотки знижка. Хочу почитати підходи і для вікон, і для меблів, і для ванної, і для кухні. Оце вони такі, знаєте, серйозні серветки. За дев'яносто дев'ять гривень вони будуть. Так, тут вже міняють цінники на цей тиждень, і це я вже вам в іншому буду показувати огляді ціни тижня. Далі буде також на такий конструктор дитячий пластиковий. Оце він. Ось він, цей конструктор. Замість вісімдесят чотири гривні буде коштувати п'ятдесят дев'ять гривень. Знижка тридцять відсотків. І ще ось набір іграшок, таких для хлопчиків. Замість сто дев'ятнадцять буде коштувати вісімдесят вісім, двадцять шість відсотків знижка. Тут акт, е, акції, то я потім покажу щасливі знижки ще на ось таку іграшку дитячу з підсвіткою. двадцять сім відсотків знижка буде діяти з двадцять першого по двадцять третє, замість сто сорок дев'ять – сто дев'ять гривень. Ось такий набір косметичний, дитячий, дуже великий. Замість сто шістдесят дев'ять буде коштувати дев'яносто дев'ять гривень, сорок один відсоток знижки. Велика, ну, велика знижка буде діяти, тому хто хотів придбати для своїх, для, ну, для малечі, там, чи для онуків, чи для дітей, для когось на подарунок, неважливо кому, але от така є нагода, сорок один відсоток знижки. Вважаю, що знижки дуже файні будуть, оці щасливі. Дуже багато знижок, всі так і не розкажеш, щасливих буде саме у відділі дитячому. Дивіться, іграшка сюрприз дев'яносто дев'ять гривень замість сто тридцять дев'ять. Ось отака іграшка, двадцять дев'ять відсотків знижки, навіть тридцять вісім на такий антистрес. Ой, який класний. п'ятдесят п'ять гривень замість вісімдесят вісім. Далі антистрес, антистрес ще якогось іншого виду, шістдесят дев'ять замість дев'яносто дев'ять. Сніжколіп пластиковий, м, двадцять два замість тридцять дев'ять. Ну, сніжколіп якось, ладно, далі. Набір іграшок для снігу сорок дев'ять замість дев'яносто дев'ять.
Тут щаслива знижка на іграшку таку антистрес сорок відсотків замість сто дев'яносто дев'ять – сто дев'ятнадцять гривень. Ви приходьте, дивіться, тут дуже багато всього цікавенького. Отакий, наприклад, набір іграшок, іграшковий для вирощування кристалів. шістдесят дев'ять гривень буде коштувати, тридцять відсотків знижка. Щасливі знижки продовжуємо. Тут у нас ліхтарик-лампочка, замість шістдесят дев'ять гривень буде сорок дев'ять, двадцять дев'ять відсотків знижка. Ліхтарик ось такий ручний, дев'яносто дев'ять коштує зараз, буде коштувати шістдесят дев'ять, це тридцять відсотків знижка. тридцять відсотків знижка буде на ліхтарик на голову, замість сто дев'яносто дев'ять – сто тридцять дев'ять. І також ліхтарик, е, ручний на батарейці, пластик із зумом від Луна. О, такий, бачите, якось з ручкою, цікавий. Замість шістдесят дев'ять буде коштувати сорок дев'ять гривень, двадцять дев'ять відсотків знижки. Покажу трішки відділ, ну так сказати, техніки, електроніки зі щасливими знижками. Але ви приходьте в Аврору, дивіться, вже вони ці, ну, клеють цінники, ви можете заранше придивитися і придбати те, що вам подобається. Тут просто знижки дійсно високі, сорок відсотків. Хочу показати на цей джойстик ігровий, замість сто дев'яносто дев'ять він буде коштувати сто дев'ятнадцять гривень. Оце є нагода купити, кому потрібен. Клавіатура бездротова, отак вона виглядає. Замість двісті сімдесят дев'ять буде коштувати сто дев'яносто дев'ять, двадцять дев'ять відсотків знижка. Колонка отака симпатична, портативна, з ремінцем, до речі. Оця колонка буде коштувати сто дев'яносто дев'ять, тридцять три відсотки знижки. І ще ось така ж, мені здається, просто трішки в іншому дизайні, за двісті дев'ять гривень тридцять відсотків знижка. Тут щасливі знижки на клавіатуру дротову. Звичайна клавіатура буде коштувати сто тридцять дев'ять гривень, тридцять відсотків знижка. Також килимок для комп'ютера за двадцять чотири гривні можна буде купити. Гарні килимки, до речі, різні, різної форми, різні килимки замість тридцять дев'ять будуть коштувати, е, двадцять чотири гривні. Тут лампа, от така лампа, лед кільце зі штативом, з тримачем. Замість двісті дев'яносто дев'ять буде коштувати сто дев'яносто дев'ять гривень, це тридцять три відсотки знижки. І ось така штука, до речі, то я собі прийду і, мабуть, також куплю. Це мені треба серветки для очищення монітору. Е, замість дев'яносто дев'ять, тут, ну, ви бачите, серветка, щітка і ще й спрей такий. шістдесят дев'ять гривень, тридцять відсотків знижка буде. Так, це вже не щасливі знижки, це вже інше, то я буду показувати. Ось щас, щаслива знижка буде на такий чайник електричний. От чайник електричний, ємність один і два літра, корпус нержавіючої сталі. Замість триста сорок дев'ять буде коштувати двісті двадцять дев'ять гривень. Дякую, що дивитесь мій канал. В наступному випуску я вам покажу акції, які починаються у них в понеділок і будуть діяти весь тиждень.
Це щасливі знижки. Щасливі знижки, нагадую, будуть діяти з двадцять першого по двадцять третє. Приходьте в ці дні в Аврора, вони обіцяють, що у них щось тут буде, ну, якісь чи подарунки, тому що буде день народження Аврори. Плойка гафре, хто собі хотів, дорожня, буде коштувати за шістдесят чотири гривні замість дев'яноста дев'яти. Це аж тридцять п'ять відсотків знижка, дивіться, скільки кольорів. Всім хочу побажати мирного неба. До зустрічі на моєму каналі і пока!